Вітаю, друзі! Мене звати Андрій Лучик і я головний редактор інформаційного агентства «Конкурент». Тож, як завжди, будемо говорити про останні новини від першої особи і будемо разом думати, що ж воно все-таки означає. Снігової королеви в Луцьку не буде, але натомість буде новий житловий комплекс. Дозвіл на розробку проекту детального плану території в межах вулиці В'ячеслава Чорновола, ветеранів і річки Сапалаївки розглядали на сесії Луцької міської ради в середу 26 лютого. Саме на місці Снігової королеви має вирости багатоповерхівка. Щодо цього, то з проханням розробки детального плану території в міськраду звернувся голова Федерації хокею Луцька Юрій Савчук. Деталі про будівництво та інвесторів журналістам він не розголошував. Максе, де тепер дітям кататися на ковзанах?
А нащо їм тепер кататися? Краще пити, курити і матюкатися собі десь в куточку.
Іронічно. Але все ж таки ковзанка за задумом має переїхати в Луцький національний технічний університет. Що ж буде на місці Центру науково-технічної творчості, який зараз, власне, і стоїть біля Снігової королеви? І, знову ж таки, чи його теж будуть зносити, щоб там побудувати будинки? Тому що багатьох це питання турбує. Відповідаю, поки що про це не йдеться. Загалом, та земельна ділянка в межах вулиць Чорновола, Ветеранів і річки Сапалаївка – це перспективна зона багатоквартирної житлової забудови згідно із генеральним планом міста Луцька. Але це не значить, що там будуть все рівняти із землею, щоб звести новий житловий комплекс. Наступне. Снігова королева знаходиться в приватній власності. Тобто ми говоримо про комплекс. Але земельна ділянка належить Волинській облраді. І щоб будувати там будинки, то треба отримати відповідні дозволи. Знову ж таки, розроблення детального плану території, ну це те, що дала дозвіл Луцька міська рада, це є перший крок для виготовлення всієї необхідної документації для побудови там житлового комплексу. Але не на всі процеси саме на цій земельній ділянці може впливати Луцька міська рада. Тут мають голосувати депутати Волинської облради, щоб, наприклад, змінити цільове призначення. А цільове призначення там доволі цікаве – для обслуговування навчального закладу.
Департамент освіти оголосив ще один мутний тендер на молочку. Цього разу закуповують сметану. Нещодавно я розказував про те, як луцькі освітяни трошки мухлюють з тендерами на молочні продукти. Якщо коротко, то тендерну документацію, ймовірно, заточують під постачальника конкретної торгової марки. Це торгова марка «Молокія». Сума, яку могли б переплатити з міського бюджету, становить вже близько 4 мільйонів гривень. І ось уже 26 лютого оголосили ще один тендер, тільки вже на сметану. Тут вимагають ті ж самі міжнародні сертифікати, які в найближчій окрузі має лише постачальник торгової марки «Молокія». Ну і департамент освіти хоче пакування лише по 370 грамів. Тобто не 350, не 500 грамів, не 400, а от саме 370. Ну і знову ж таки, таке фасування є лише в торгової марки «Молокія» на сметану. Очікувана вартість закупівлі понад 1 300 000 гривень. Ну і не дивно буде, якщо ми там побачимо знайомі нам ФОПи чи фірми. Якщо ж говорити про міжнародний сертифікат FSSC 2230, це саме той міжнародний сертифікат, який зашивають в тендерну документацію, щоб перемогу міг здобути постачальник торгової марки «Молокія», то багато хто зі споживачів і тих, хто хоче захищати управління освіти, каже: ну, це ж все для дітей, нам головне, щоб це було якісне, нам головне, ціна не головне, ну, можна купувати щось дешеве, але дуже-дуже-дуже поганої якості. Цілком погоджуюся, що це так. Але я ось зараз поставлю запитання, яке, в принципі, може загнати в кут будь-кого, хто стверджує цю річ. Якщо управління освіти чи департамент освіти так дбає про якість харчування для діток, то чому попередні 3 роки вони не вимагали цього сертифікату? Тобто з цього треба робити логічний висновок, що їм було начхати на те, яку молочну продукцію їдять діти в наших садочках. Знову ж таки, якщо слідувати цій логіці, і департамент освіти вимагає оцей от міжнародний сертифікат на молочку, чому тоді вони не вимагають його на м'ясо, на картоплю, на крупи, на інші харчові продукти? Тобто їм зараз от травлять наших дітей, правильно я розумію? Ну, відповідь очевидна, тому що ні в кого з інших виробників там м'яса, круп, молочки, картоплі і іншого цього сертифікату немає. Якщо вони будуть вимагати цей сертифікат, то діти просто залишаться голодними. І звідси логічна відповідь, що цей сертифікат в тендерній документації на молочні продукти Він, власне, і є для того, щоб міг перемогти тільки один постачальник, який цей сертифікат має. Максе, що ти мені ще хочеш тут сказати?
Та що тут говорити, все і так ясно.
Замість котельні в Луцьку виріс багатоквартирний будинок. Якось так вийшло, що в Луцьку на вулиці Рівненській замість котельні з'явився двохповерховий будинок на декілька квартир. І під час сесії 26 лютого ці метаморфози більшість депутатів своїм рішенням узаконили. Ну, мій колега і юрист Валентин Хаймик коротко усе пояснив. Перше, для того, щоб розпочати будівництво багатоквартирного будинку, потрібно отримати дозвільні документи. Друге, для отримання дозвільного документу потрібно, щоб земля була під багатоквартирне будівництво, тобто цільове призначення, а, наприклад, там під офіси, як, наприклад, в цьому випадку. Але коли земля має відповідне цільове призначення, тоді вже отримуються дозвільні документи, будується будинок, здається в експлуатацію, реєструється право власності і так далі. За законом спочатку треба змінити цільове призначення, отримати дозволи і лише тоді будувати. Насправді ж будинок звели без документів і з порушеннями. Ну, а тепер депутати ж просто узаконюють цей самобуд. Максиме, а ти би жив в котельні?
Ну, мені здається, що для когось і комірчина під сходами пристойне житло. От Гаррі Поттер, він взагалі не дасть брехати.
У Луцьку в старому місті зруйнували ще одну пам'ятку архітектури. На сполох забив директор заповідника Віктор Баюк. Він пише, що зруйнували прибутковий будинок початку ХХ століття, ну, який знаходиться на вулиці Галшки Гулевичівни. Зокрема, там було демонтовано дах, було зруйновано цегляні карнизи і, знову ж таки, незаконні земельні роботи. Споруду оглянули і звернулися до правоохоронців. Коли встановлять винних, мають накласти заборонний припис. Але якщо повернутися до того, про що ми з вами говорили 100-500 разів, зокрема про кафедральну 13, де старовинні підземелля залили бетоном, то це вам є і наслідки бездіяльності луцької влади на таке свавілля. Тому що неодноразово повторював, що непокаране зло зростає. Ось там свавілля пройшло, і зараз маємо в черговій точці в старому місті. І замість того, щоб показати на прикладі кафедральної, що незаконне будівництво в Луцьку неприпустиме, влада фактично узаконює такі забудови. Максе, що в Луцьку буде зруйноване наступним?
Карфаген має бути зруйнований.
А з вами був Андрій Лучик і позакадровий Макс. Перемоги й миру всім нам. Побачимось!